Вітаю на каналі Рекрутерія. Мене звати Ія. Я в рекрутменті вже понад десять років. Засновниця компанії Hiring and Dealing. Це H and D команда, де ми займаємося пошуком кандидатів по всьому світу, та H and D Академія, де ми навчаємо рекрутерів. Емоційне вигорання може бути дуже серйозною проблемою для рекрутерів, оскільки наша професія часто вимагає високого рівня емоційної витривалості. Тому сьогодні ми дізнаємося, як розпізнати та як попередити емоційне вигорання. Будемо говорити про це з Аліною, психологинею та гештальт-терапевткою. Аліно, вітаю тебе на моєму каналі Рекрутерія.
Привіт, дякую за запрошення. Дуже приємно, що позвали на таку цікаву тему.
Кожного дня це зустріч з новими викликами. Ранкова рутина починається з напруженої праці перед екраном комп'ютера, серцем, що стукає від невиконаних завдань. Подивіться на наших колег. Ми команда, яка докладає зусиль для досягнення спільної мети, відкриваючи двері до нових можливостей і успіхів. Ми не просто займаємось пошуком талантів, ми відкриваємо нові можливості та створюємо шляхи до успіху. Кожна спільна перемога, кожний усміхнений рекрутер H and D команди – це результат нашої спільної праці та відданості. Ми наповнюємо наші дні радістю та різноманітністю. Ми підтримуємо одне одного, надаємо життєвої сили нашим мріям і досягаємо нових вершин. Ми одна команда. І найважливіше, разом ми не просто працюємо, ми творимо історії успіху. У мене був випадок, коли я ще на початку своєї кар'єри, будучи рекрутером, працювала на Кіпрі десь три місяці зі своєю колегою та босами. Потім, коли ми вже повернулися додому, я зловила себе на думці, що я вже не хочу йти на роботу. І в мене була така якась постійна втома. Це було вже вигорання?
Ну, слухай, якщо ти потім повернулася додому і при цьому нормально відіспалася, зробила якісь штуки, які тобі приносять задоволення, нормально відпочила і при цьому а, не відновилася, то це може бути одним із симптомів емоційного вигорання. Але варто дивитися на всі симптоми, які є, і варто дивитися на те, на те, щоб їх було декілька, тому що це синдром емоційного вигорання.
Які взагалі зміни в поведінці чи думках можуть свідчити про те, що ми стикаємося з емоційним вигоранням?
По-перше, да, це хронічна втома. Далі ви відчуваєте огиду до своєї роботи, вона така огидозна здається. Через постійний стрес гірше працює імунна система, і через це ви можете почати частіше хворіти. Вам стає огидна ваша робота, вам туди взагалі не хочеться йти. З'являються думки про те, що ви недостатньо хороший спеціаліст, і що б ви не робили, ви не зможете класно виконати свою роботу. У вас можуть бути також зміни апетиту, проблеми зі сном, ви стаєте більш цинічними, дратівливими, іноді відчуваєте запали гніву. Також ви можете ізолюватися від людей і використовувати ті методи боротьби зі стресом, які завдають додаткову шкоду. Наприклад, Люди починають більше вживати алкоголь, починають більше курити або взагалі починають курити, вживають наркотичні речовини для того, щоб швидко змінити свій стан. Але це не вирішує проблему і ще завдає додаткову шкоду. Деякі симптоми можуть нагадувати депресію, але при депресії у вас ще є ангедонія, є постійно знижений настрій і може з'являтися на певних етапах суїцидальні думки. Детальніше про депресію ви зможете прочитати в мене в блозі, посилання на який буде в описі. При депресії вам не приносить задоволення все, що приносило задоволення, а при вигоранні щось одне, наприклад, робота. Все інше вам може приносити задоволення, тільки люди найчастіше заходять у вирву вигорання.
Слухай, я пам'ятаю, коли я працювала ще рекрутером і вела активний пошук, пам'ятаю, що настільки мені хотілося закрити цю вакансію, і я настільки влилася в цей процес, скажімо так, що мені навіть снилася ця робота. Це може якось впливати на емоційне вигорання?
Так, якщо в тебе, ну, дуже сильний такий тиск по роботі, якщо дуже сильні вимоги в роботі, а якщо дуже високий рівень відповідальності, і е, при цьому настільки, що ти там вночі мозок ще обробляє цю інформацію, яку ти там проживала за день, що треба ще там доробити. У мене в самої таке було, що е, мені снилися сесії е, з клієнтами, ну от е, саме коли особливо їх було дуже багато, то це значить, що ти перевантажена, але це не обов'язково викличе в тебе емоційне вигорання. Тому що емоційне вигорання на роботі виникає через дисбаланс між вимогами до людини і її ресурсами, для того, щоб, ну, справитися з тим стресом, який виникає. Людина тоді е, відчуває тиск вимог від роботи і разом з цим мало, має мало ресурсів, щоб нормально з цим справитися, щоб завершити цикл стресу, щоб там організувати собі нормальний відпочинок. Самими простими словами, це про дисбаланс брати-давати. Коли я там вкладаюся на сто відсотків, а отримую там, не знаю, двадцять відсотків, тридцять відсотків. І це не тільки про фінанси, але це і про емоційне задоволення, і про, ну, от, задоволення від своєї роботи, від того, що ти реалізуєш свої цінності. Тобто це також приносить багато, може приносити багато ресурсу. Але якщо цього немає, то там дисбаланс збільшується.
Якщо у мене було вигорання, я пішла у відпустку, але прийшла з відпустки і я не відпочила. Що тоді робити?
Для початку визнати свій стан. Також дотримуватися гігієни стресу, зменшити вплив стресорів, тобто змінити в роботі те, що викликало вигорання, і постійно завершувати цикл стресу. Третє. Перевірити свій організм, гормони і дефіцити вітамінів.
Четверте. Звернутися до психолога чи психотерапевта. П'яте. Знайти собі час для відпочинку і тих справ, що приносять задоволення або відповідають вашим цінностям. Шосте. Зробити ритуали завершення роботи, які допоможуть відмежовувати ваш робочий час і неробочий. І сьоме – це почати потихеньку шукати свій інтерес в роботі, можливо, пройти цікаве навчання.
На нашому курсі для рекрутерів від H and D Академії у нас є модуль по створенню балансу, де ми ділимося інструментами та стратегіями для успішного рекрутингу, а також проходимо тренінги з управління стресом, психологічною стійкістю та підвищенням емоційного благополуччя. А найголовніше, у кожного, хто проходитиме курс, буде емоційна підтримка від нашої H and D Академії. У вас буде можливість обговорювати та взаємодіяти між собою та координаторами H and D Академії.
В тих випадках, коли до вигорання додається депресія або тривожний розлад, або там тривожно-депресивний розлад, може знадобитися ще консультація психіатра і медикаментозна підтримка. Ще варто працювати над інтроектами. Інтроекти – це внутрішні переконання, в які ми віримо, які нам були дані найчастіше з дитинства, але при цьому які ми в дорослому віці не переглянули. І ми, ну, в них свято віримо.
А як вони можуть звучати?
Наприклад, я завжди маю бути продуктивною. Воно може, наприклад, братися звідти, що там в дитинстві я там хотіла чимось гратися, мені кажуть, ну, що сидиш без діла, займись чимось, в тебе що, справ немає, що ти тут граєшся? І подібні речі. Або, наприклад, коли ми бачимо, що батьки постійно такі от за продуктивність працюють, не дають собі відпочинку. Найчастіше діти беруть якісь, якусь поведінку з того, що вони бачать, а не тільки з того, що їм говорять. Також може звучати як «я завжди повинна допомагати іншим». І я в це можу свято вірити. І де воно береться? Ну, наприклад, там, якщо я старша сестра, то мені можуть там говорити: слухай, піди поможи своєму там меншому братику, ну, ти ж його сестричка, ти ж маєш це робити. Або, ну, ти про свої гульки тільки й думаєш, а могла б посидіти з братиком або з сестричкою. Дитина починає вчитися якось ігнорувати свої потреби, свої якісь інтереси і починає більше допомагати іншим, обслуговувати те, що хочуть від неї інші. Хоча насправді, ну, там, це менша, <laughs> там, старша дитина не планувала мати братика. Це, в принципі, відповідальність батьків. І також, якщо немає саме таких установок, то дитина може це взяти від поведінки батьків. Наприклад, якщо вони постійно жертвують собою, все для інших, взагалі якось ігнорують свої потреби, там їм погано, але вони такі: ні-ні, я останнє віддам. Дитина це також бачить, також ще то я думаю, що це окейно, і також ця установка в неї може з'явитися. І потім бути з нею все доросле життя. Також може бути там, не знаю, це топ три, Це те, що я завжди маю бути досконалою. Де вона береться? Ну, наприклад, якщо там в дитинстві говорили, ну, подивися, в Петра там п'ять із малювання, там Галинки п'ять із математики, а чого в тебе не п'ять з малювання і математики? Ти маєш бути краще за них.
Прям сын маминой подруги получается.
Да, ти маєш бути... Але сам прикол, що цей образ складений з двох дітей. <laughs> По-друге, взагалі, от порівняння там, воно негативно впливає. Ну і, наприклад, тоді людина е, буде думати, що вона завжди має бути кращою, там завжди буде входити в ту конкуренцію, навіть коли вона їй не потрібна. Е, для того, щоб просто відчувати себе нормально. У мене була така бабка, яка не давала собі відпочинку буквально ні секунди. Вона там позамітала, швиденько прати, туди пиріжки, туди то, туди сьо. І вона так на секунду сідала, така, да, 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 оце секунду, оце ж я така хвора, така хвора. І буквально через секунду вона вставала і далі вона починала собі робити. Вона, ну, буквально не відпочивала.
Мабуть, це у нас бабусі і дідусі, мабуть, це в усіх таке було, тому що у моєї бабусі, я пам'ятаю теж, вона теж постійно щось робила в селі. Постійно є робота в селі.
Угу.
<laughs> І вона завжди, я знаю, якщо немає щось таке зробити, вона завжди штопала носки.
Ого!
А як буде носки українською?
Шкарпетки.
Шкарпетки. Вона завжди <laughs> точно штопала шкарпетки. Так, так, ну що, до теми повертаємося.
Ого. Тоді якраз поговоримо про тему, є ще такий інтроект, що там я завжди маю бути зайнята.
Ну, просто у Аліни дуже багато таких емоцій, і я на них ніяк не реагую.
А я сиди така, і музику можна буде і якусь поставити, типу.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never.
Коли, наприклад, дитина хоче, там, не знаю, відпочити, посидіти, їй кажуть, так, що, що ти сидиш? Тобі нема чим зайнятися, піди щось зроби. Або там, так, ми всі зайняті, в нас ще багато задач, а ти тут там розлінилася, фу. Або там, не знаю, там говорять, там, поки мавпа трудилася, ти лінилася. Е, ну, це ще такі еволюційні жарти. Ну, тобто, але це все одно запам'ятовується дитині, і дитина тоді така хоп-хоп-хоп, постійно себе займає чимось, е, і людина доросла постійно себе займає чимось і не дає собі відпочинку, хоча відпочинок – це також потреба. Також може формуватися, якщо дитина це бачить збоку від своїх там, від свого найближчого оточення, від своїх батьків, від е, родичів, які там заміняють батьків, е, оцю постійну зайнятість. Вона також щитує це за норму і надалі може е, там мати цю, цей інтроект і вважати, що люди постійно мають чимось займатися, а якщо вони відпочивають, то вони ліниві і взагалі лінь люди, люди сприймають як щось негативне. Хоча лінь – це або про те, що ви займаєтеся не тим, що близько для ваших потреб, тобто ви десь не чуєте себе і робите те, що для вас не настільки там значимо зараз, як те, що ви насправді хочете зробити. Або, наприклад, що взагалі там вам потрібен відпочинок.
А про те, що спричиняє вигорання, ми поговоримо в наступному випуску.
Дякуємо, що подивилися це відео до кінця.
Мені з тобою було цікаво. Я надію, що вам також було цікаво сьогодні. Якщо так, ставте вподобайку. В описі під відео буде моя інстулічка і інстулічка Ії. Підписуйтеся, щоб не пропустити цікаве.
І не забудьте підписатися на канал, тут буде багато цікавого. Та обговорювати знов та це. Та коротше, все. Та співучасниками, ну, в смислі, координаторами.
Да, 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 я завжди так роблю. Мені, в принципі, треба себе більше підтримувати. Ну, тобто, да, я перфекціоністка, я себе більше підтримую.